Пласт виховує лідерів і, ну, можна сказати, що він виховує, можна сказати, навіть як інтелігенцію нації.
Розвиває самостійність.
Більш відповідальним вона заставляє бути серед людей і е, виховувати молоде покоління.
І так вже більше ста років. Відсвяткувати річницю першої присяги пластунів на Михайлівську площу прийшли з півтори сотні юнаків та юначок. Чепуряться і самі, і про невід'ємні атрибути не забувають.
Має бути все ідеально, волосся зачесане, а також прапор з лілейкою наверху і зі стрічками, які ну, ніби позначають якісь відзнаки нашого куреня.
Прапор – це дуже відповідальна частина куреня. Коли прапор пропадає, курінь може розпуститися. Пробував помити, попрасувати його.
Урочистості пластуни починають із молитви.
Ластовий Отче наш.
Потому посвята. Спершу дітлахів святою водою і жовтою хустиною.
Прошу прийняти мене до новацького гурту.
Опісля справжню пластову присягу приймає Олександра.
Присягаю своєю честю, що буду робити все, що в моїх силах, щоб бути вірною Богові і Україні.
А ось так вітають Олександру її колеги по куреню.
Дуже важливий день у житті кожного пластуна. Ми запам'ятаємо цю дату, запам'ятаю цей день назавжди.
Хвилюючою посвята стає не лише для дітей, а й для їхніх батьків. У Олександра син став новаком, тобто найменшим пластуном.
Це виховання і патріотичне, і, і духовне, в тому числі, і фізичне також.
У пласті дітей навчають, зокрема, розводити багаття, ставити намети, проводити досліди та читати вірші. Тому після урочистостей діти вирушають на пластунські змагання. Ксенія Дворнікова, Юрій Усік, П'ятий канал.